Я пізнаю світ, урок 8, тиждень перший. Тема уроку «Я пізнаю світ. Подорожую безпечно». З початку нашого уроку ми спробуємо допомогти нашому Дмитрикові опрацювати побажання друзів і визначити місця для їхньої подорожі. З'єднаємо лініями побажання дітей із зображеннями місць, які були б для них цікаві. Тут може бути для кожного друга, може цікаве бути як одне місце, так і декілька місць. Спочатку розглянемо безпосередньо самі місця. На першому малюночку ми бачимо, так, ніби відпочинок море, на другому табір, похід, на третьому заповідник, на четвертому та Київ на п'ятому, озеро або ставок із горами на шостому, водоспади і на сьомому гори. Давайте ми з вами прочитаємо побажання друзів. Побачити дива природи і культури різних народів, відпочити й оздоровитися, отримати багато фото та відеоспогадів, знайти нових друзів, навчитися долати труднощі. Отже, зараз самостійно спробуйте з'єднати побажання друзів із відповідними зображеннями, де б їм було б цікаво побувати. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Ну що ж, побачити дива природи і культури різних народів можна, наприклад, на таких зображеннях на другому, п'ятому, шостому, сьомому, наприклад. Відпочити й оздоровитися, так, можна, наприклад, на першому, другому і, наприклад, на останньому сьомому. Також це може бути п'ятий, шостий малюночок, може бути, наприклад, навіть третій малюночок, той самий заповідник. Отримати багато фото та відеоспогадів. Так, тут ми можемо сказати, що може будь-яке нам місце підійти, знайти нових друзів. Так, це, наприклад, може бути безпосередньо табір, безпосередньо подорож у якесь місто і навчитися долати труднощі. Так, це можуть бути, наприклад, якісь екстремальні види. Дуже добре. Спробуйте порадити, у яких країнах можуть відпочити Дмитрик та його друзі з тих країн, які ми вивчали. Чудово, молодці! Скажіть мені, будь ласка, у чому, на вашу думку, цінність подорожі для людини? А чи була у вас можливість подорожувати влітку? Яка головна мета вашої майбутньої подорожі?
А що треба знати людині, яка вирушає в подорож? Дуже добре. Перегляньте невеличкий відеофрагмент. Увага!
Не купайтеся, якщо температура води нижче 18 градусів. Можливе раптове сонце. Не можна пірнати в незнайомих місцях. На дні можуть бути камені, притоплені колоди, корчі. Тому для купання вибирайте виключно відведені. Не підпливайте близько до човнів, суден, барж, щоб уникнути потужних хвиль і не потрапити у водні вирви. Не можуть не витримати вашу вагу і перевернутись. Купатися можна не раніше, ніж за 1,5-2 години після їжі. І нарешті, цих елемент, коли їх будуть дотримуватися дорослі.
Скажіть мені, будь ласка, так про що йшлося у нас у відеофрагменті? Так, про правила поведінки біля водойм. Скажіть мені, будь ласка, які правила ви запам'ятали? Дуже добре. Розглянемо з вами ілюстрації, які в нас знаходяться на 26-й сторіночці. Зафарбуйте кружечки зеленим кольором біля малюнків, які демонструють безпечну поведінку біля водойми, і червоним біля тих, які зображують небезпеку. Перший малюночок. Так, це в нас безпечна поведінка, але має бути обов'язково головний убір. Другий малюночок. Так, це безпечна поведінка, тому що купаються в нас діти і за ними наглядає рятувальник. Так, в разі чого відразу рятувальник може врятувати. І подивіться, де ще в нас діти знаходяться? Так, майже на березі. Третій малюночок. Так, тут у нас вже небезпечна ситуація. Чому? Так, тому що у нас рятувальний круг, бачите, трішечки пробитий. І, відповідно, людина заплила дуже далеко у водойму. Четвертий малюночок. Так, обов'язково потрібно пити воду. П'ятий малюночок. Так, можемо сказати, що є не дуже безпечно. Чому? Так, тому що потрібно пірнати у воду досить обережно. І останній шостий малюночок. Так, безпечно, тому що діти купаються із батьками. Дуже добре. Перегляньте ще один невеличкий відеофрагмент і поміркуйте, хто із персонажів вчинив неправильно і чому.
Скажіть мені, будь ласка, так хто із персонажів учинив неправильно? Так, хлопчик. А чому він чинив неправильно? Так, тому що біля водойми був знак «Заборонено купатися», а він у нас пірнув покупатися. Прочитаємо з вами перелік декількох речей, які обрали друзі Бубу та Аї для подорожі в горах. Чи добре підготувалися маленькі Квапка і Йой? Прочитаємо їхній перелік речей і закреслимо те, що, на вашу думку, зайве у горах. Квапка підготувала телефон, ліхтарик, пляшку води, бутерброди, кепку, стільчик, босоніжки, шорти, футболку, дощовик, улюблену книгу. Так, стільчик нам не потрібний, босоніжки також не потрібні, шорти не потрібні. Так, улюблену книгу то також не потрібно. Прочитаємо тепер той перелік речей, який нам приготував Йой. Отже, Йой підготував карту місцевості, рюкзак, цукерки, фруктовий напій, спортивний костюм, кросівки, парасольку й фотоапарат. Так, цукерки не потрібні, фруктовий напій не потрібний. Скажіть мені, будь ласка, чому фруктовий напій нам не потрібен? Так, тому що краще брати чисту питну воду. Дуже добре. Пригадайте правила поведінки під час подорожі горами. Позначте пораду, яких не можна дотримуватися. Не ходи в гори сам-сама, це небезпечно. Так, їх потрібно дотримуватися, отже, це нам не підходить. Візьми багато води та їжі.
Так, нам потрібно мінімум їжі і води. Іди в гори за будь-якої погоди. Також не можна дотримуватися. Наприклад, якщо піде дощ, можна легко підсковзнутися і впасти. Дотримуйся маршруту. Так, цього ми дотримуємось. На гірській стежці простуй уважно, особливо після дощу, щоб не наступити на хвіст гадюці. Так, цього також потрібно дотримуватися. Зійди з маршруту, щоб пошукати гриби або ягоди, помилуватися краєвидами і зробити фото на високому камінні чи з цікавою тваринкою. Так, цих порад нам не можна дотримуватися. Дуже добре. Перегляньте невеличкий відеофрагмент. Ми з вами під час перегляду цього відеофрагменту пригадаємо правила поведінки у музеї. Увага!
Помузеїмося? Люблять ходити в музей, тому що музейні працівники суворі, експонатів руками. Зрозумій, що речі, якщо їх треба переставити або змести пил, готують спеціальні щиточки. Навіть спалахи фотоапарату можуть зіпсувати експонат. Картина стає бляклою. Ось чому в музеї іноді забороняють фотографувати, а зовсім не тому, що шкода. Працівники музею одразу повеселішають, якщо ти будеш з ними ввічливим. Не забуватимеш вітатися, прощатися і казати дякую. А ще важливо поважати музейні правила. Верхній одяг і масивні речі лиши в гардеробі. Тоді тітонька у залі не буде хвилюватися, що ти невдало розвернешся і зачепиш курткою старовинну вазу. Якщо хочеш поділитися з другом враженнями, роби це пошепки. Навіть якщо дядечко на картині схожий на вашого сусіда, не варто кричати про це на весь зал і розсилати повідомлення, та ще вимкнути. Більшість музейних експонатів руками чіпати не можна. Якщо тільки разочок, якщо добре вимив руки з милом, якщо дуже хочеться, правило не міняється. Таким чином, працівники музею захищають експонати від подряпин та мікроорганізмів. Щоб враження про музей швидко не вивітрились, закарбовуй їх у пам'яті.
Скажіть мені, будь ласка, чи доводилося вам бувати в музеях? А чи дотримувалися ви правил?
Дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, а чи доводилося вам скористатися влітку вивченими правилами безпечної поведінки? А якими саме правилами ви скористалися влітку? Чудова робота! Молодці!